Це зараз перевіряю файл нашого проєкту, проєкт нашого колективу. Відмічаємо, що треба ще додати, які треба внести зміни, яких креслень, які креслення потребують додаткової уваги. І десь от через тиждень цей проєкт буде передаватися клієнту. І ви знаєте, друзі, коли я дивлюся от на продукт нашого колективу і згадую ті проекти, котрі я роблю аудит, я не можу зрозуміти, чому наша праця повинна коштувати стільки ж, скільки праця інших проєктувальників. Я завжди вважав і вважаю, що, що кожен майстер має право називати свою ціну за роботу. Все, свою ціну. І якщо майстер формує ринок для себе і має роботу, то ніхто не має права йому тикати і казати, скільки повинна коштувати його робота. Розумієте? Оці от креслення, над котрими працює колектив мінімум з чотирьох людей, потребує так багато роботи, тим паче ми проєктуємо в бімі, це повністю три де-модель, котру ми можемо розрізати в будь-якому місці, подивитися, тому що креслення всі ці сформовані з моделі. Повністю в проєкті передбачені всі комунікації, системи, ви бачите, яка проработка вузлів. Це ставимо помітки по уточненню. От. І як може от цей проект коштувати стільки ж, скільки коштує, наприклад, оце чудо. От, я позакривав конфіденційну інформацію. І коли дивишся от на аудиті, робиш аудит проекту і дивишся, от як оформлене креслення, тобто люди взагалі не ходили на заняття. Вони взагалі мають диплом, вони взагалі мають сертифікат, котрий тут не вказаний. Від того, що людина себе назвала архітектором, а те, що вона от творить, називає проектом, воно проектом не стає, друзі. Розумієте? Проект, він повинен давати відповіді, як це зробити, а не робити навпаки западло клієнту. Тому що оці от рішення або відсутність рішень в проекті, це призводить до того, що людина буде мати проблеми під час експлуатації. Мало того, оці от будинки інстаграмні, котрі гарно виглядають там і так далі, через декілька років на них не можна дивитися вблизі, тому що все відвалюється, відшаровується, тріщить, а будинок потребує багато енергії.
котра вимірюється в кілокалоріях. Але ж ті, хто от робить ці проекти, будує потім по цим проектам, вони міряють витрати, енерговитрати будинку в гривнях за газ. От це все, оце дилетантство, от таке, воно не допомагає. Розумієте? Оцей проект, він не допомагає збудувати, він заважає. Він не допомагає зробити якісний будинок. Він не допомагає інвестувати замовнику гроші в свій будинок, щоб він через п'ять, десять, двадцять років мав ліквідність. Розумієте? Тому вислів, що проект повинен бути обов'язково і він допомагає збудувати якісний будинок, невірний. Питання не в тому, є проект чи нема проекту. Питання в тому, друзі, якої він якості, якої якості закладене рішення, наскільки відроблено і прибрані всі помилки, накладки, пророблені вузли, від термовідсічки, показані всі гідроізоляції, утеплення додаткове, де це все потрібно. Ось що важливо. Якісний проект дозволяє збудувати якісний будинок, а неякісний проект дозволяє збудувати неякісний будинок. І тому вартість проєктів не може бути однакова на ринку. Якщо замовник обирає в якості проєктувальника учня, він платить за його освіту своїми грошима, своїм часом, своїми нервами. Так, я дуже вдячний всім, хто робить проекти, всім, хто на мене підписаний і поважає свою професію і хоче стати краще. І я дуже вдячний тим, всім тим, хто нас під цьому підтримує. Але, будь ласка, не пишіть мені, що у нас дорого. У нас дуже дешево. Дуже дешево.